собі. А все таки Наташа пише: "Діма, нам очі замилюють, а схід втрачаємо".
Ні, ну, надо ж не забувати.
Вже втратили схід. Якщо сходом називати Донеччину і Луганщину.
Ну.
Ну, ми вже його втратили, втрачаємо. Ми його втратили зразу. Там просування за ці 3 роки не ну, ви ж розумієте, наскільки вони менші від того, що було.
Пажи випадають, вони мілкі, да, бойові дії йдуть, да, йдуть в наступ. Ну, сказати, що вони захватують і в них є ресурс прям захватити, ну, ні.
Мгм. А ось, типу, Пюрешка пише, ну, ми вияснили, що це картопляне пюре, не яблучне. Діма, Залужний був проти Курської операції. Залужний дійсно був проти Курської операції?
Давайте, якщо ще за колісничий випаде, 100% так, був проти. Ні, не був. Ще й троєчка. Дивіться, все, не сильно горів. Семірка пентаклі першою картою, тобто була пауза. Він не сильно хотів на цю операцію, тобто були в нього сумніви. Але дев'ятка кубків, тройка жезлів, ні, я не скажу, що він був проти. Спочатку були сумніви. І не горів він.
Мгм.
Навіть, можливо, відкладували в часі. Та й ні, ще відкрито. Ні. Не скажу, що він забороняв, був проти, ні.
А ось Наташа Черниш пише, що дійсно Залужного зараз якось активно піарять, ну, більше, ніж треба, бо все-таки скоро осінь, а осінь пора жнив
Мгм.
і виборів.
Искусственно його піарять. І карта Луни випала. Продвигають його. Ну, <laughs> так, я думаю, що є таке, що трошки його продвигають. Але карти такі випадали. Тобто не завжди те, що його піарять, не завжди від його інтересу йде. Ну, не знаю, як об'яснити.
Мгм.
Просто, можливо, хтось таким очі замилює. Не завжди він скрізь, де його піарять, там причетний. Ну, от якось так карти говорять.
Оце от зараз піар, це, дивися, він співпрацює з Порошенком чи з Зеленським? От з ким він в контакті в плані, з ким він має спільний план до чогось? Тому що ми ж не можемо і те, і
Чи сам по собі? Давайте, він може бути ні з ким.
Ну, я не думаю.
Ну. Порошенком працює. З Зеленським сам по собі. Так.
Спілкування йде з усіма.
Та не спілкування, ну, це ж не Це про фінансування.
Ну, я би не про спілкування спитала.
Це про фінансування, просування.
Я так ну, де Порошенко гроші випали? Тобто Порошенко в цей проект вкладує гроші.
А Зеленський?
З Зеленським йде спілкування, ну, зацікавленість іде.
То він же ж його
І королева мечів.
Посли це ж президента. Да. А сам по собі?
Сам по собі роздивляється, але йому треба ще руки. Сам не витягне.
Ну, звісно, це ж треба гроші мільярди.
Тобто він дивиться в цей бік, але, ну, тут глобус, тобто підтримка у нього може бути з-за кордону. Сам по собі, але три руки, вони будуть різні.
Ну, все. Ти скажи мені, яка його ймовірність стати президентом?
Страшний суд.
Яка йому ймовірність?
Ну, давайте. Зараз ні. Іде першою з картою Луни. Не знаю, зараз. І четвірка. Ні, не думаю. Зараз карти дуже багато. Дуже багато можуть вилізти історій
Мгм.
неприємних. Що люди, ну, якщо він піде в президенти, може дуже великої грязі полізти. І ну, не хочу це говорити.
А це правда, що його як ізолювали, щоб ця грязь не вилізла раніше? Бо в мене колись був розклад про це, що його наче сховали від таких ситуацій, які могли б були підпортити йому репутацію.
Ну, ану, сховали. Ну да, ну да. Дали паузу, щоб не розганялось далі. Ну, там може, я нічого не наговарюю, <chuckles> я до Залужного гарно відношусь, у кожного є свої скелети, але показують, що піде, якщо він піде на вибори, полізуть скелети, і він може сам з дистанції зійти.
Я теж. Це ж війна йде. Ну, я тоді з того розкладу так і поняв. Мене зразу, я просто не хочу про нього багато говорити, тому що все-таки людина дуже поважна в Україні, до нього багато людей ставляться з великою повагою, і я так само.
Так.
Тому я розумію, що ці всі олігархат, який біля нього крутиться, вони там, в них є на нього щось полюбе. Любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Все-таки спитаю тебе, ще Наташине питання цікаве, видно, що вона любить різну аналітику. От Путін же ж вніс області, да, в собі в Конституцію в повному обсязі.
Мгм.
Навіть не Да, але він вже їх вніс.
Так, ті, що не захвачені.
І це такий парадокс. От все-таки, чи буде повністю захоплено?
Ні.
Ні, да?
Я далі даже ні. Ні, ні, ні.
А буде, от, наприклад, таке продовжується, що в Конституції Росії, наприклад, вони вже звідти пішли, або не захопили, а все одно область залишається повна у них в складі.
Ну, хай залишаються, їхні проблеми. Вони взагалі розваляться. Ну, у них може залишатись. Ну, це тільки на грамоту, це нічого не. Ну, те, що вони собі там написали, вони можуть і Київ написати, ну це ж нічого не значить. Ну,
Мгм.
нічого не значить. І розваляться вони.
Ну, то все-таки у Порошенка вдасться підложити Залужного під себе? Тобто от його виставить своїм, наче своїм кандидатом, от від нього. От він, типа, бо Порошенка ж нема шансів, тож він не може нічого вже в політиці зробити.
Так.
Йому треба 100% якась людина не за, ну, крута, ну, Залужний крутий в очах українців, моїх, в твоїх і в глядачів. Вдасться йому отак, поняв?
Я колись дивилась, хто прийде до політики, вообще прийдуть багато військових. І що мені не сподобалось, що хтось буде кимось маніпулювати, щоб пролізти. Можливо, це ця ситуація, бо таке теж буде. І будуть використовувати військових як обличчя.
Серед номенклатури не всі хороші люди, теж зрозумійте. Є хлопці, які воювали, а є хто сидів, просто писав бумажки, там заробляв гроші. Різне, це війна, любасі, книжки читайте, все нічого не міняється.
Вдасться Порошенко. Вдасться Порошенко, далі навіть тягнути не хочу.
Що це за карта?
Дев'ятка мечів.
Боже, слава Богу. Тобто у Залужного є свій стержень, незалежно від, дай Бог, Господи, дай Бог ума, всім радості, любові, процвітання. Аби тільки не було.
Аж страшно було тягнути.
Я чесно, я не хочу, щоб знову ця вся стара шобла лізла, мати рідна, Боже, поможи, бережи нас всіх, щоб воно якось, люди наші помінялися, і вже наступних нас не були ні, знаєш, ні старі оці, де клейма нема ставити, і оці нові фотографи, акушери-гінекологи, да, типа санітарки, які там стоять, ну, це не нікому погано не кажу, але кожному своє місце. Те має бути професійні люди, навчені, розумні, грамотні, мудрі.
Ну так.
Ну, коротше, поїхали. Мільйон, мільйон, мільйон питань, як завжди. А от чи закриють остаточно церкву Московського патріархату? Бо, до речі, в них же ж найбільший приход в Україні був принаймні.
Ну, я на це молюся і чекаю.
А я не знаю, як це зробити, це майже неможливо. Ну, я
Зараз закриють. Закриють. Взагалі на це, ну, палки в колеса нам ставлять, і дуже багато спорів на те, щоб закрити. Карта Сонця закриває по бокам жезла. Дуже буде гаряче, будуть спори, будуть конфлікти. Можливо, ще щось будуть. Не то, що скандали, але якісь щось таке коїтиметься, там щось зірвалось, наприклад.
Ну,
Ну, ні, це надовго. Я дуже жду, щоб це все сталося і закрилося одна із перших.
Я, чесно кажучи, в мене була велика думка, що більшість кращих батюшок там перейдуть, об'єднаються з ПЦУ, да, і що це все буде якось так набирати так обсягу.
Пажі, пажі.
А зараз ти ж бачиш, да, воно все гальмує, гальмує, гальмує.
Не скажу, що зараз закриють.
Ні?
Вообще нам важко з цим. Ну, я не знаю, просто всередині і зверху є, на жаль, люди, які ми вважаємо, що вони за Україну, а вони все одно підтримують, допомагають, щоб не закрили.
Конечно, важко, конечно. Да.
Ну, це не швидко буде.
Ти знаєш, це люди мають перестати ходити, щоб воно закрилося.
Так, і все.
А люди не перестануть, тому що, ну, це дуже важко. Я розумію їх, тому що вони все життя ходили, а тут їм будуть говорити. Це сприймається в штики, в агресію. Ну, а коли є агресія, то нічого хорошого не буде. Так, погнали, любесенькі, по ваших питаннях, дивлюсь, що ви пишете. Діма, підтримую тебе, дякую, я вас теж підтримую. Кривий Ріг, Наталя Сенкевич. Любесенькі, поставте лайк, дуже важливо. А Наташа пише, ми це проходили, козак з Майдану в Раді. Та й що далі? Така сама ситуація буде.
Да.
Тому треба, щоб щось було по-другому. В першу чергу ми.
До речі, через Кривий Ріг чи летить, пролітатиме, а взагалі, що там у нас поруч? Поруч, от показує, що поруч більш гарячіше може бути.
Дніпро. Кам'янське, Дніпро, Сарни, о, господи, не Сарни, а Самара, Самар.
Через річку може. Мгм.
А давай подивимося Самар.
Що скажете свої.
А, через річку, то есть ні, це не біля Дніпра.
Ну тут може, навіть через річку. Ну, чи показує, що в бік, це як я справжня жінка, право-ліво, де я все плутаю. Так. Мабуть, направо. А ну, куди?
Кропивницький?
І тут жезлів, Кропивницький, тут жезлів. Да, мабуть, туди, там може бути гаряче.
Знову, да?
Угу.
Угу. А ну подивись П'ятихатки.
П'ятихатки?
Так, це Дніпропетровська область теж.
Теж, да. Угу. Да.
Прям загрози, да?
Загрози, і там, і, до речі, там я не знаю, де це знаходиться, вибачаюсь, але там загрози як і чи ДВРГ, чи шпигунів всередині, як і наводчиків. Тобто карта така не дуже гарна і може бути щось наводка. От там може бути якась чи наводка, чи шпигуни там працюють.
Угу.
І король мечів, ну да, багато мечових випало.
Угу. Оця делегація в Стамбул, що вона досягне? Що буде домовлено з росіянами? Як пройде це взагалі?
Тому що я навіть не розумію, з якою вони атмосферою туди їдуть, щось рішать, бо все-таки все, що вони вирішують, це вже мало вирішитись раніше, про це вже все обговорили, а це ж фіналізація просто, розумієш?
Це наші їдуть.
Наші, і там і росіяни, да, будуть, мають бути. Запоріжжя скажемо, я читав, Наташа, я читав.
Ну, <chuckles> для нас наші з чим поїдуть? Свої умови і будуть чітко притримуватися. У нас є якийсь, мабуть, хитрий план. Може, вилку йому якусь готують, в яку можуть попасти росіяни. Цікаво.
Я теж думав, що мало, мабуть, щось сталося таке, да, що вони приїдуть, інакше буде щось. Інакший формат, да, інакше.
Да. Ми будемо сидіти високо підняті голови, тобто давати свої умови. У нас є щось є те, що ми можемо казати, ми тут можемо роздавати.
Оль, а ось
А сама зустріч пройде важко. От те, що, ну, якби толку мало буде.
Любе, Любе, нічого нового. Оля, у вас є передбачення якесь стосовно дати, можливо, кінця війни?
М-м. Я надіюсь, що це 26-й рік, дуже на це надіюсь.
Мгм. А ви, ну,
Мені здається, що холодно. От я коли, ну, холодно — це може бути і весна, і осінь, да, холодно по-різному може бувати. Ну, це не жаркий період. Мені здається, що це осінь чи весна.
Оля не дивиться "Безвісті зниклих". Я не дивлюсь з Олі "Безвісті зниклих". Я не можу подивитися зараз. Ми про це не домовлялися.
Я можу об'яснити по декільком причин, чому я не дивлюсь. Я раніше дивилась, зараз не дивлюсь. Я дивлюсь через фотографію. Я прикладую руку, і от фотографії йде чи тепло, чи холод. Але це дуже важко. І важко, в мене самій племінник загинув, і я по дзвонку це узнала. Мені важко говорити людям. Добре, коли добре, а коли не добре, я не можу.
Та, конечно.
Вибачайтесь, я просто не можу. Мені важко, не витримую це. А потім ще й хлопці сняться.
Я вже
Ні, це важко.
30 разів сказав любесеньким, що для мене це дуже етичне питання, і я дуже переживаю і втомлююсь під час, тому що це така інформація, блін, а якщо я щось неправильно сказав, да, або, ну, це ж інформація, збій пішов, я не знаю, ну, я про це переживаю, ну, це ж не доведи Господь. Коротше, тому
А по картам до 40 днів часто не видно, що людина загинула, і не видно, коли дуже миттєва смерть, вони не розуміють, що вони загинули.
Мгм.
І карти не завжди показують. От фотографія показує, ну, дуже зрозуміло.
Да. А ти знаєш, Наташа пише: у Запоріжжі біда за бідою, рашка просувається, сарана на місто нападає, ЗАЕС незрозуміло, що коїться.
Фотографії.
Давай все-таки ця загроза сараною. Ти бачила, да, що вона просто атакує, як, ну, літає, на машини нападають, ну просто реально.
Чула, але не бачила.
Подивися, це страшно, якийсь апокаліпсис. Давай так, оці, чи довго триватиме оця навала сарани, які наслідки вона принесе, і чи що це? Це капець, голод. Люди про це пишуть щодня.
А її якось і важко прибрати.
Ну, звісно, як її всю прибереш?
І я хочу сказати, що вона може далі полетіти. Тобто закриває мені карта тройка жезлів, а вона може далі розлітатися. Ну, тобто це не фініш її.
Якось її зможуть купірувати, тобто зможуть цю ситуацію
Можуть зупинити. Воно щас перетасую. Не дуже так ідуть карти гарно.
Негарно, да?
Угу. Мені показує, от опять напрямок. Всі карти показують, що воно в движенні далі летить. Тобто зупинка може бути, коли він далі йде і тільки там зупиняють. Ну прямо зараз, щоб зупинили. Прикладують сили і працюють над цим, прикладують силу. Ну, посередині королева кубків, а вона така баришня не дуже толкова в справах.
Хто яка? Кубки?
Не дуже толкова королева кубків.
Да, вона така наївна і влюблена.
Працюють, зупиняти будуть, але кажу, що може розлетітись, далі полетіти і тільки тоді зупинять. Чомусь так показує.
Угу. Капець, конечно. Давай про голод подивимося. Такі люди часто питають, чи буде в цьому році? <laughs> Не буде голоду, рибасеньки, це неможливо. Урожай, яким буде урожай? Да? Хоч який це буде об'єм, щоб люди розуміли.
Да не буде голоду.
Голода.
Голоду не буде. Те, що отшельник, він може показувати шлях, що в чомусь, ну не то, що дефіцит, але в чомусь, звісно, трудності пішло з відлюдника. Він показує шлях такий собі, різний може бути. Але далі гарні карти. Не скажу, що голод буде. Ну, десь в чомусь може провалитись урожай. Ну, чогось може не вистачати, але це точно не голод. Голод ні, дві дев'ятки випало. Ні, голоду не буде.
ЗАЕС. Це ЗАЕС. Вона в 26-му році буде приєднана до української енергетичної системи?
В 26-му?
Да.
В 26-му будемо дивитися. Поки не показує. Поки каже ні. Ну, не хочу. Палим цю карту.
<laughs>
<laughs>
Да, ось вона все потирає і травити з літаків не можна.
Вона нам не підходить.
Да, я бачу, важко, важко. А де вона взялася? Це біологічна зброя?
Вода, вода.
Боже, що війна наробила? Ось у кверті пише.
Ні, це не біологічна зброя, з водою зв'язано щось.
Це збій екосистеми.
А що з водою?
Збій екосистеми.
Да, мабуть, тож кубки-кубки і двоєчка з причина із-за води, з якоїсь води, із-за води і луна.
Це може бути із-за Каховського водосховища?
А, ну так, от вода, тому що луна.
Збилася екосистема, любесенькі, бачите?
Так. І це не одна, і за нього ще якісь проблеми. Це не тільки в саранчі, там взагалі для екології, для екосистеми проблеми. Да, тому що вода йде.
Ось пише. Кверті кверт, Діма, там на півдні і сарана, і миші, гадюки, жаби, це жах. Да, ну да, бо була вода, було інакше все. А мені цікаво, я ніколи не питав, росіяни засівали окуповані території Херсонщини і Запоріжжя?
Засівали?
Ну, це ж, ну, поля.
Ану. Карта світу. Вивозили мені більше, крали землю. Ну, карта дьявола. Немає плодородія. Карти всі негативні випадають.
Боже, які падли, що наробили з плодючою землею, да, нашою?
Я не здивуюся, як вони щось, якусь каку там заривали, щось скидували, тому що карта дьявола портили землю. Погані карти йдуть.
Боже, любесенькі, бережіть себе. Бережіть там, тут ви себе там є, я не знаю, як можна, може виїхати на якийсь період цієї сарани, я не знаю. Ну, вона величезна, я бачив ці відео, ну дуже
Надо. Я не дивилась, ну, мабуть, і не буду дивитись.
Ну, засівали, пише, наші люди поля, але, ну, я кажу про масштаби промислові, а не окремі. Тому що коли земля звикша...
Ні, люди.
Да, ні, да, ми про масштаб говорили. Да, поїхали, любесенькі. Ще декілька питань, я відпускаю Олечку, бо у нас дуже цікавий вийшов ефір, дуже насичений. Вони в себе не засівають. Та да, вони, щоб вони погнили всі. Господи, я не знаю, що з ними.
<chuckles> Я вас обожнюю. <chuckles>
Кого?
Вас. Ой, це смішно було, що вони погнили всі. Да буде так.
Ні, ти знаєш, падло, прийшли на територію, ну, типа, да, от, ну, окупанти, тварі, да, ну, обробляйте ж цю землю, люди вклали в неї душу, сил.
<chuckles>
Ти уяви, що таке, ну, навіть оці меліорація, да, оці всі тут прокласти канали для зрошення, це ж капець, це ж рока, десятиліття це робилося.
Да.
Знищили, як тепер це зробити? Як його настроїть? Ну, поміняється щось, я думаю, що воно настроїться, але вони
Настроїться, відновиться. Для України майбутнє в нас гарне, все буде добре.
Я теж так думаю. Я вірю в це, я вірю тільки в краще. Отак, ну давай подивимося, хоч, давай подивимося з тобою, знаєш що, подивись Київ, бо люди просять, не сплять. Питали вчора, чи можна спати, я не питав.
Ох.
Я їм сказав подумки, що треба спати. Херсон, що нам ждать. Нічого.
Повтор. І пішло з карти повтора.
Повтора?
Мгм.
Я думаю, що вони зараз можуть готуватися, збирати, ну, накопичувати.
А на який день тобі падає цей обстріл?
Не хочу навіть це, немає обстрілу, все.
<laughs> Я так люблю негативні прогнози, дай Бог, Господи, що такого не було.
<laughs> Ой.
Окей, все, любесенькі, дякую, що були з нами. Підпишіться на канал Олі, на мій канал, поставте лайк. Я вас дуже прошу, вас 2000 людей дивиться, ну хай буде 2000 лайків, це ж так важливо. Підтримка, це як привіт, Діма, привіт, Оля. На канали підписалися, надонатили на Збройні Сили, віддали вже все під чисту, все на ремонт автомобілів, все, що було на банки, віддали. Все скидав вам в групу, в любесеньких. І приходьте до мене на Зіронька Сяй, як і Оля сказала, вийти в публічний простір. Дуже важливо, важко зробити, важливо і важко зробити цей перший крок. Але його треба робити. Хто сміливий, той до мене. На Зіронька Сяє, отут першим в описі під відео є.